Вітаю вас на моєму каналі і пропоную вам разом зі мною зв'язати такий рюкзак-наплічник машинка. Машинка, яка посміхається. Ось її чарівна посмішка. Отак вона виглядає. Це проєкт в'язання нашого дитячого рюкзака машинки. Ми почнемо в'язати зі спинки. Для цього нам необхідно набрати ланцюжок повітряних петель на ширину нашої спинки. Почнемо зверху в'язати. І кількість петель повинна дорівнювати ширині нашої спинки. Починаючи з другої петлі від гачка, ми в'яжемо стовпчики без накиду на висоту, яка буде дорівнювати висоті нашої спинки. Ми зараз в'яжемо стовпчики без накиду на всю висоту. Ми зараз пров'язали спинку висотою 29 см, шириною 22 см. 29 і 22 см. Тепер ми повинні почати в'язати днище 13 см. Для в'язання днища нам необхідно з'єднати оцю дольку петлі з нижнім рядом долькою петлі, оцю дольку з цією долькою з'єднати і пров'язати стовпчик без накида. І так в'яжемо все днище шириною 13 см.
Після того, як ми пров'язали перший рядочок нашого днища, ми продовжуємо з'єднувати напівпетлю першого рядочка і напівпетлю другого рядочка стовпчиками без накиду. Перша петля, друга петля, напівпетля і з'єднуємо стовпчиком без накиду. Напівпетля першого рядочка, напівпетля другого рядочка і робимо стовпчик без накиду. І так в'яжемо днище на ширину 13 см. Коли ми закінчили в'язати днище рюкзака, ми тепер продовжуємо в'язати оцю сторону рюкзака, але звичайним методом. Тобто це наше днище, ось воно відрізняється, бачите, днище більш щільне, воно в два рази товстіше, ніж спинка. І тепер просто в'яжемо стовпчики без накиду в кожну петлю. Зараз нам необхідно зв'язати колесо. Діаметр колеса ми будемо в'язати на ширину нашого рюкзака або 13 см, або 10, у кого яка ширина цього рюкзачка, оцієї частини. Для в'язання колеса нам необхідно в кільце амігурумі набрати 6 стовпчиків без накиду. Затягнули кільце амігурумі, робимо з'єднувальний стовпчик. І тепер в кожну із петель робимо по 2 стовпчика без накиду.
Один, другий. Наступну петлю знову два стовпчика без накиду. Один, другий. Наступний ряд ми починаємо з одного стовпчика без накиду. Далі в одну петлю робимо два стовпчика без накиду. І так до кінця ряда ми чередуємо в одну петлю один стовпчик, в наступну петлю два стовпчика. Наступний ряд ми починаємо з двох стовпчиків без накиду. Один окремий стовпчик, другий окремий стовпчик. В наступну петлю ми робимо два стовпчика без накиду. І так до кінця ряда ми чередуємо два окремих стовпчика, один окремий стовпчик, другий окремий стовпчик. І далі в одну петлю два стовпчика без накиду. І так до кінця ряду. Наступний ряд ми починаємо з трьох стовпчиків окремих без накиду. В кожну петлю по одному стовпчику. Другий, третій. Тепер у нас два стовпчика в одну петлю. І так до кінця ряда чередуємо. В наступному ряду у нас буде збільшення через кожні 4 стовпчика без накиду. І ще в наступному ряді буде через кожні 5 стовпчиків без накиду. І так будемо збільшувати до тих пір, поки у нас діаметр нашого колеса не стане 10 або 13 сантиметрів. Після того, як ми пров'язали коло необхідного діаметру, нам необхідно по довжині всього кола пров'язати з'єднувальні стовпчики. По всій довжині кола. Тепер нам необхідно пров'язати за задні стінки два рядочка стовпчики без накиду. Ось задня стінка, стовпчики без накиду. Тепер на самому колесі нам необхідно позначити диск колеса отакими стовпчиками з'єднувальними по діагоналі пров'язуємо рядочок.
Нам треба прокласти всього 4 таких доріжки. Дійшли ми до краю колеса. Тепер ми робимо з'єднувальні стовпчики вздовж колеса. Тепер ми будемо прокладати другу доріжку по діагоналі, таким чином. Потім третю і четверту. Тепер ми набрали ланцюжок повітряних петель шириною 13 см або 10 см, скільки у вас ширина буде у цієї частини рюкзачка. І ми тепер повинні з верхньої частини донизу пров'язати оцю відстань. Стовпчиками без накиду в'яжемо. Коли ми пров'язали бокову частину рюкзака, ми повинні її пришити до спинки рюкзака, просто пришити, і також з'єднати з днищем. Отаким чином. Теж пришити до днища. Якщо у вас нитки тоненькі, то ми можемо бокову частину рюкзачка плести наступним чином. Підхвачуємо нижню частину петлі, верхню частину петлі на півпетлі і робимо стовпчик без накиду. Нижню підхвачуємо, половинку верхньої петлі. І тоді малюнок буде більш щільний. Після того, як ми пришили бокові частини рюкзака до основи, нам необхідно оці колеса пришити до бокової частини. Ось ми їх пришили таким чином. І тепер нам треба, ми залишили тут невеликий отвір, і нам треба сюди покласти холофайбер, наповнювач, для того, щоб колеса були такі повненькі, рівномірно по всьому колесу. Отак.
Це буде у нас колесо. І тепер зашиємо до кінця наше колесо. І так всі чотири колеса. Після того, як ми попришивали колеса рюкзачка, наповнили їх холофайбером, наповнювачем, нам тепер необхідно зробити оцю частину рюкзачка. Для цього нам необхідно набрати ланцюжок повітряних петель довжиною 9 см. 9 см. І тепер ми в'яжемо, починаючи з другої петлі від гачка, стовпчики без накиду, і довжина цієї частини рюкзачка у нас становитиме 35 см. Тобто ми в'яжемо полотно довжиною 35 см і шириною 9 см. Ми закінчили в'язати першу частину рюкзачка машинки. Зустрінемось у другій частині. До зустрічі!